Доброго ранку, малята, любі хлопчики й дівчата. Пропоную сьогодні послухати оповідання Василя Олександровича Сухомлинського «Як Сергійко навчився жаліти». Маленький хлопчик Сергійко гуляв біля ставка. Він побачив дівчинку, що сиділа на березі. Коли Сергійко підійшов до неї, вона сказала: «Не заважай мені слухати, як хлюпають хвилі». Сергійко здивувався. Він кинув у ставок камінець. Дівчинка запитала: «Що ти кинув у воду?» Сергійко ще більше здивувався. «Невже ти не бачиш? Я кинув камінець». Дівчинка сказала: «Я нічого не бачу, бо я сліпа». Сергійко від подиву широко відкрив очі і довго дивився на дівчинку. Так дивуючись, він і додому прийшов. Він не міг уявити, як це воно, коли людина нічого не бачить. Настала ніч, Сергійко ліг спати. Він заснув з почуттям подиву. Серед ночі Сергійко прокинувся. Його розбудив шум за вікном. Шумів вітер, в шибки стукав дощ, а в хаті було темно. Сергійкові стало страшно, йому пригадалася сліпа дівчинка. Тепер хлопчик уже не дивувався. Його серце стиснув жаль. Як же вона бідна, живе в отакій темряві. Сергійкові хотілося, щоб скоріше настав день. Він піде до сліпої дівчинки і більше не дивуватиметься. Він пожаліє її. Дітки, сподобалось вам оповідання про Сергійка та дівчинку? А кого зустрів Сергійко? Так, дівчинку. А що вона робила? Так, дівчинка слухала, як хлюпочуть хвилі. Що кинув Сергійко у ставок? Правильно, Сергійко у ставок кинув камінець. А чому здивувався хлопчик?
Бо дівчинка була сліпа. А що вночі розбудило Сергійка? Правильно, Сергійка вночі розбудив дощ. Що стислось у Сергійка від жалю? Так, у Сергійка стислося серце. Що хотів зробити вранці Сергійко? Так, Сергійко хотів піти до дівчинки та пожаліти її. Дітки, а що б ви зробили, якби зустріли таку дівчинку? На завершення хочу побажати вам, щоб ви щоденно вчилися помічати тих людей, які потрапили у важку ситуацію, і намагалися їм допомогти. Тоді весь світ стане добрішим і в ньому буде легше жити всім. А ваша допомога принесе радість не лише вашому близькому, але й вам також.